В Україні сьома вечора. Час новин про все найважливіше на цю мить. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Добрий вечір. Удень росіяни обстріляли з артилерії Красногорівку. Загинула жінка, пошкоджено три багатоповерхівки. Протягом минулої доби на Донеччині є ще один загиблий, шестеро поранених. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Обстрілювали рашисти Покровський, Краматорський та Бахмутський райони, пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі. Всього за добу росіяни дев'ять разів атакували населені пункти Донеччини. Три з них, які, три з них вздовж лінії фронту вдалося евакуювати сто дванадцять людей, серед них тринадцять дітей. Саме на Донеччині окупанти намагаються показати хоча б якісь перемоги і, як наслідок, вбивають цивільне населення. За попередніми даними Харківської обласної прокуратури, Росія поцілила по телевежі ракетою Х п'ятдесят дев'ять. У Харкові перебої з сигналом цифрового телебачення. На щастя, ніхто не постраждав. Під час тривоги співробітники перебували в укритті. Сталося це пів на п'яту дня. Росія за годину обстріляла щонайменше чотири населені пункти області. Серед них і обласний центр, Вовчанськ, рашисти обстріляли кабами. Зруйнували територію м'ясокомбінату, який не працює, а в Дергачах та Слобожанському зафіксовані влучання в відкритій, на від-, по відкритій місцевості. Інформації про поранених немає. двадцять три місяці у полоні, тортури, катування та моральні знущання. Все це фактично цілодобово. Наш наступний матеріал про військовослужбовця Збройних сил Сергія Казиміра, який став на наш захист в перший день повномасштабного російського вторгнення. Разом із побратимами воював на Донецькому напрямку, а після чергового бойового виходу потрапив у полон. Подробиці далі.
Знущання над українцями. Вони хизувалися тим, що вони можуть це робити з нами, тому що ми для них були ніхто. Все було, скажу. І тортури електричним струмом, і побиття, і резинові дубинки, і удушення, було все.
І так, двадцять три місяці в російський полон Сергій потрапив одинадцятого березня двадцять другого року. Капітан одного з батальйонів тримав фронт на Донецькому напрямку. В руках ворога опинився після чергового виходу на бойове завдання.
Десь у півдні. Він казав, зараз йдемо на завдання бойове, на пару днів мене не буде на зв'язку. Але тринадцятого березня двадцять другого року прийшла смс з невідомого номеру, група в полоні.
Перші кілька днів, згадує військовий, полонених тримали в підвалі. Потому перевезли до Мелітополя і вже там моральні тортури змінили фізичні.
Просто вони отримали від цього задоволення.
Ламали росіяни українських полонених не лише морально, а й фізично. Триматися допомагали думки про родину та інші в'язні побратими. Сергій розповідає, після побиттів один одному вправляли вивихи. Нелюдськими були і побутові умови, і харчування.
І видавалось там грам сто На один прийом їжі. І вони рахували, що нам це буде достатньо підтримувати свої якісь то життєві потребності, не здохнути, як вони казали, не здохнути від голоду.
Весь цей час на повернення Сергія чекала його родина. Жінка писала листи, виходила на акції та сподівалась отримати бодай одну звістку про полоненого чоловіка. Побачила його випадково на пропагандистському відео.
Тиждень я плакала, тому що, ну, це друга людина була на зовнішність.
Дуже схудлий та блідий, але головне – живий. На повернення чоловіка Тамара чекала майже два роки.
двадцять три місяці мотивували кожного дня, тому о, я дуже високо мотивована людина на теперішній час.
На рідну землю військовослужбовець вступив тридцять першого січня двадцять четвертого року. Пам'ятає кожну хвилину того дня. Після пережитого пекла нарешті обійняти родину Сергій зміг у Дніпрі.
Ми приїхали в шпиталь, вони якраз там кров здавали, і з голим торсом <laughs> вискочив. Давай обійматися з дітьми, з, з родичами. Всі, ну, то емоції, звісно, переповнювали. Я була дуже щаслива.
Відчуття щастя, що я повернувся, що я бачу дружину, доньку, сина живими. І це було щастя, це була радість. Це неймовірно було.
Після остаточного одужання Сергій планує повернутися у військо. Чоловік чекає на зустріч із побратимами та каже, його бій ще не завершився. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Україна вперше пройшла зиму на газі власного видобутку і планує зберегти цей тренд і наступного опалювального сезону. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Попри війну в Україні активно бурять нові свердловини та поступово збільшують видобуток природного газу. За минулий рік компанія «Укргазвидобування» збільшила видобуток приблизно на сімсот мільйонів кубометрів порівняно з двадцять другим роком. І цю тенденцію планують зберегти. Цього року група компаній «Нафтогаз» планує видобути до п'ятнадцяти мільярдів кубометрів блакитного палива. Крім того, національна компанія готова викупити весь доступний обсяг газу, видобутий приватними українськими компаніями, аби сповна забезпечити країну власним ресурсом і обійтися без імпорту газу з Є С.
Україна вперше в своїй історії пройшла цей опалювальний сезон, використовуючи газ українського видобутку. Ми не імпортували газ в цьому році з Європейського Союзу. Я радий і пишаюсь співробітниками енергетичної галузі, що видобуток збільшується навіть під час війни. Україна має використовувати український газ і йти до того, щоб стати все ж таки вже експортером природнього газу.
Та окрім природного газу із надр, Україна може стати лідером у Європі на ринку біометану. Це газ, який виробляють із сільгоспвідходів і спеціальних біозаводах. У Євросоюзі зараз попит на нього величезний, адже Є С прагне остаточно позбутися залежності від російського палива. Тим часом Україна з її потужним аграрним сектором має великі перспективи на цьому ринку. Про це сьогодні говорили на першому українському форумі з біометану. За підрахунками фахівців, у майбутньому ми можемо виробляти понад двадцять мільярдів кубометрів цього ж відновлювального газу. До того ж, наша держава має усю необхідну інфраструктуру для зберігання та експорту біометану, який за хімічними особливостями нічим не відрізняється від традиційного природнього газу. У збільшенні виробництва біометану зацікавлений і «Нафтогаз», заявив голова правління Олексій Чернишов.
Група «Нафтогаз» бачить своє майбутнє як сучасна енергетична компанія, де є місце видобутку нафти та газу, а також є виробництво зеленої енергетики, як вітер, сонце, біометан та інші. Тому ми дуже серйозно дивимося на цей напрям. Ми плануємо розгляд можливостей інвестицій в цей напрям.
Наш аграрний сектор досить великий і, що важливо, в ньому дуже багато різних гравців. Відповідно, ми очікуємо, що це може створити багато нових гравців по виробництву біометану. Сьогодні ми, по суті, бачимо зародження нової, я сподіваюся, великої історії. І сьогодні вона тільки починається, але років через п'ять ми можемо побачити величезні, фантастичні результати.
Іноземні війська в Україні – ідея французького президента Макрона, яка спричинила жваву дискусію. Та президент України заявив, не готовий покликати армії інших країн воювати в Україну. Однак їхні військові могли б тренувати українських та ремонтувати техніку. Утім, іноземці уже воюють на боці нашої держави, але не як найманці, а як учасники інтернаціонального легіону. Не за гроші, а переважно з ідеологічних поглядів.
Хвилі від заяви Макрона про відправку військ до України досі здіймаються. У Польщі провели опитування. Майже вісімдесят відсотків не бажають, аби їхня армія воювала на боці України. десять відсотків підтримали б таку ідею. Литва готова відправити інструкторів чи військових для захисту кордонів, але лише за умови потужної протиповітряної оборони. Фінляндія не виключає відправку військ у довгостроковій перспективі.
Ці уряди, вони хочуть побачити, наскільки населення сприйме цю ідею. Ну, там може відбутися так, що уряд каже ок, а населення каже ні, ми проти, і наступні вибори цей уряд програє, але прозондувати, подивитися, зважити цей пульс, тиск і потім вже зважати на своїх поточних плануваннях.
Але на практиці не все так просто, і причин кілька.
Ніхто, справді ніхто не має такого ж бойового досвіду, як українські війська. Ви можете відправити найкращих, найбільш досвідчених військових з НАТО в Україну чи, може, британських морпіхів, але вони не матимуть такого ж рівня та досвіду, як Зе Ес У. Це перша проблема.
Крім того, незрозуміло, як будуть розвиватися події, якщо, приміром, відряджені іноземні війська зазнають втрат.
Якщо французькі війська відправлять в Україну, це означає, що вони будуть атакувати ворога у відповідь. Уявімо, хтось із солдат загине. Війна Росії проти України переросте у конфлікт між Францією та Росією. І я дуже сумніваюся, що Макрон створить прецедент для ескалації з Москвою.
Отож, реальніше говорити про іноземних інструкторів, прикордонників, поліціянтів, які могли би розвантажити українські сили оборони на більш спокійних напрямках, припускають українські аналітики.
Я більш ніж далек від думки, що цей контингент зможе прийняти участь, вірніше буде приймати участь у бойових діях під Авдіївку, Роботино, не знаю, там Куп'янськ-Лиман, але у вигляді прикордонної служби, чому б ні? Поліцейські функції, чому б ні? Французи можуть поїхати, наприклад, і стати в допомогу нашій прикордонній службі, або замінити прикордонну службу, або доповнити північний кордон від Волині до Чернігівської області.
Та без достатньої зброї, зокрема й протиповітряної оборони чи літаків, жодні піхотні іноземні війська не допоможуть.
Це не зупинить ракети, це не зупинить удари іскандерами по вас. Це взагалі нічого не змінить. І Путін буде так само обстрілювати інших військових, а французи навіть не зможуть забезпечити себе додатковим Пе Пе О. І потім, після перших жертв, Макрон сам скаже, що це було трішки зашвидке рішення. Давайте виводити війська назад.
Приблизно такої ж думки і в Офісі президента України.
Пріоритетом для нас є відповідні обсяги зброї. Оце пріоритет. Давайте зброю, ми вміємо її користуватись і так далі. Що на цьому етапі потрібно? Більше систем ПРО, більше снаряду, більше авіації, більше дрону, більше інвестицій у ці виробництва. А вже на наступних етапах, якщо буде потрібна логістична допомога, інженерна допомога, консультативна, тренувальна і так далі, будь ласка, приходьте.
Зрештою, на території України вже б'ються чимало іноземців у складі інтернаціонального легіону. Це не військова інтервенція, а комбатанти, добровольці. І це більш поширена світова практика. Це теж регулярні війська, та все ж не іноземні, а в складі української армії.
Женевська конвенція має чітке визначення, що таке найманець. Вони не завжди громадяни і точно не військовослужбовці воюючої держави. І це їхня головна відмінність від комбатантів. Наприклад, якщо ми говоримо про іноземні легіони, вони є частиною Збройних сил України. Вони мають контракт із Зе Се У і їм підпорядковуються. Навіть якщо батальйон має окрему дивізію, він все одно частина української армії.
Ті іноземці, які воюють на боці України, суттєво відрізняються від російських, бо воюють насамперед з ідеологічних причин, а вже потім за гроші. Так рік захищав Україну Надім Хмаладзе, бо знає, що ворог у Грузії та України спільний.
Мы знаем, что эта война и наша война. Если мы не остановим и сейчас, и завтра а, этих рашистов и Россию не остановим в Украине, они там не остановятся. Это будет потом следующая и Грузия, и Молдавия, и Прибалтика, и все. Мрия. Ну, мрия, это по-украински скажу. Я говорю, поднять украинский флаг Крым, а потом в Абхазию.
І таких іноземців воює за Україну чимало, але це не регулярні війська іноземних держав. Та все ж навіть сам факт того, що дискусія з подачі Макрона розпочалася, це вже добре. Це показник того, що європейці нарешті усвідомили, Путіна треба зупиняти, інакше їм доведеться воювати на своїй землі. Можливо, пошкодують своїх військових, але нарешті відправлять літаки, більше снарядів та систем «Петріот», які, до речі, колись теж здавалися для України недосяжними.
Будь-який сценарій, навіть найбільш відчайдушний, найбільш нереальний, навіть за той сценарій, якби ви його озвучили п'ять років тому, можна було б поїхати на дурку, то зараз почому б ні?
Сама дискусія, яку започаткував Макрон, вона дуже добра, то вона говорить про те, що в Європі розуміють всі ризики, які ця війна несе, в Європі в тому числі. І, до речі, багато країн, які доєднались до ініціативи, говорять, що ми готові розглядати такі варіанти, обговорювати їх і так далі.
Оксана Михайлова та Наталія Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.